Бачите, це місце прильоту на даху, бачите? Та туди попав дрон і там був пожар. Виходячи з цього, ці палати, які рядом з місцем влучання дрону, вони мають найбільш пошкодження. Найбільш пошкодження. І представте, тут стояли ліжка, а тут лежали, і на цих ліжках лежали хворі. І це все сипалось на цих хворих. Близько 12-ї ночі був приліт начебто шахеда. І через 15 хвилин я вже знаходився на базі відділення для того, щоб допомагати в евакуації хворих, які знаходились на території цього відділення. Це було 58 хворих психоневрологічних диспансерів Харківської області. Всі вони маломобільні.
Ми були на зміні з санітарочкою в нашій кімнаті. І о 12 годині почався цей страшний вибух, полетіло стекло з усіх вікон. Зразу було мисль про те, що треба зразу бігти і дивитися, в якому стані, чи потрібна наша допомога. А потім це вже було таке чувство безпокойства душевного за себе, там це вже було останнє. В першу чергу це завжди пацієнти.
На протязі години ми провели повністю евакуацію. Є осколкові стекольні поранення, стекольна пиль, стекольні осколки, були поверхностні поранення шкіри у цих пацієнтів, але вони не важкі. Зараз всі ці пацієнти переведені в інші пансіонати тимчасово Харківської області. Самопочуття їх задовільне. Цінність цієї установи заключається в тому, що ми майже єдині в Україні, які мають право вирішувати зв'язок з захворювання з професією у пацієнтів, які працюють у шкідливих умовах праці. Це вугільна промисловість, це машинобудування, це хімічна промисловість та таке інше. Нам допомагають благодійні організації, одна із них «Пролісок», яка надала нам дуже багато USB, 150 листів, надала нам брезенту, для того, щоб накрити кришу, тому що пора дощів, і це дуже-дуже-дуже незручно буде.
Ступінь руйнування велика, бо там зруйнований майже третій поверх цієї будівлі. Будівля, до речі, є пам'яткою історії, і це також вносить особливості щодо процесу відновлення. Потребує додаткових дозволів на відтворення цієї будівлі. Такий прямий приліт вперше за 3 роки. Хочу подякувати всім, хто долучився і став поруч. І тут не лише в коштах справа, бо ми розуміємо, що таку суму зібрати це достатньо важко, але навіть моральна підтримка, вона для колективу важлива. Наразі на рахунок університету перераховано понад 100 тисяч гривень. Студентське самоврядування, яке ж також оголошувало цей клич, вони отримали 150 тисяч гривень. Вінницький аграрний університет, вони назбирали понад 100 тисяч гривень коштів і передаватимуть університету. Ну і міжнародні партнери також вирішують питання щодо надання допомоги нашому університету.
В п'ятницю це сталося. У вівторок ми вже приймали перших пацієнтів. Всі умови сьогодні утримання пацієнта соблюдаються, санітарне состояние соблюдається. Пацієнт лікується. Доброго дня. Все добре у вас? Тепло?
Професійне захворювання. От. Кожний рік я лягаю для обстеження і проходжу курс лікування. Хорошо лікують. Удобно.
Зараз аж мурахи по тілу, тому що емоції не можу передати. 5 днів адреналину і поганий сон. І поганий сон. На сьогоднішній день, як то кажуть, все воно потихенечку відходить на задній план. Приходимо до себе, працюємо, як це вже, знаєте, десь вже кажеться, що все було дуже-дуже далеко. Тому працюємо далі.